Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Наш канал про птицю, сад, город, садову техніку. Кому цікаво, залишайтесь з нами. І сьогодні хочу розповісти, як годую курей у спеку, у спекотні дні. Ми живемо на Західній Україні, тому температурні такі рекорди, як були у нас цей рік, до плюс тридцять вісім в тіні, ми до такого не звикли ніхто, ні кури, ні люди. Але менше з тим мусимо боротися, що роблю. Хочу зразу сказати, що висловлюю виключно свою думку і ти розповідаю те, що роблю я. Можливо, хтось буде вважати, що це неправильно, чи ще якось. Я роблю так, мене все влаштовує. Ну, для початку. Основа раціону, звісно, курей – це є зерносуміш, яку я виготовляю самостійно, з кальцієм, соєвий шрот, соняшний, соняшна макуха, ячмінь, кукуруза, пшениця, там повний комплект і живина для птиці. Це основа. Воно є у курей наших, це дорослі в нас кури, різновікові, різнопородні і усілякі різні. Для чого це кажу? Годую всіх однаково, не можу порозділяти. Є домінанти, тут декілька штучок, курочки, їм уже більше трьох років. Є чорномідні марани, їм рік. Барбез'єшки, їм теж рік і місяць, ну, ну так, і марани, і барбез'єшки. І кросові фарм, м'ясо-яєчний крос фарм, теж їм рік і місяць. То в тому році ми інкубували. Тобто кури різні, породні, старі, молоді, але вони утримуються у мене на яйце, тому, відповідно, годую я їх однаково, всіх розділяти не можу. Вже цей рік будемо домінантів цих прибирати, тому що вже їм, ну, вже достатньо їм, але вони несуться. Ну так от, зерносуміш – це є основа. Зерносуміш у нас є в годівниці обов'язково ось тут на вигулі, і обов'язково друга велика годівниця висить у курнику. Курник у нас е, рятує їх в спеку, і, і їх, і малих наших курчат. Курник з газобетону, а дах зроблений з металочерепиці, але знизу у нас запінено термостійкою піною. Тобто, коли на дворі було у нас в тіні тут тридцять сім тридцять вісім, то в курнику було тридцять тридцять один. Розумію, що це не холодно, ніхто не змерз, але все-таки не тридцять вісім, і коли було жарко, то вони тусувалися в курнику і, звісно, там їли. Тому годівниць у нас обов'язково дві великих, причому, хоча їх тут у нас небагато. Їх тут є двадцять курочок, у нас і два півника дорослих, тобто двадцять дві дорослі одиниці. Це вільний доступ постійно. Обов'язково е, до-, даю овочі, які у мене є.
Даю кабачок. Е, раніше натирала маленьким, цим старим даю цілий. Е, тепер навіть і маленьким вже не натираю. Вважаю, що кабачок давати правильно і потрібно. Хоча є така думка, що кабачок вимиває кальцій і ще там щось він робить. Я не, не годую курей тоннами кабачків. От я, наприклад, собі знаю, що от я на двадцять курочок я в день можу їм розрізати два кабачка. Тобто приблизно десять відсотків так званих смаколиків від загальної кількості їжі, що вони з'їдають, я їм даю. Якщо не, чому кабачок? По-перше, це клітковина, котра потрібна, ну, всім. Це і вітаміни, як би то не було, тому що кабачки домашні. І плюс до того це все-таки джерело води, якої курям в спеку ой як не вистачає, навіть якщо вона є. Стосовно води, так само на вигулі у нас є дві ємності великі з водою, і третя велика ємність є обов'язково в курнику. Для чого? Тому що не завжди можу поміняти в обід. Намагаюся міняти, звісно, тому що на спеці закисає моментально. Тому е, три ємності це як, ну, в обов'язковому порядку. В обов'язковому порядку е, стоїть у них окремо ось така морська ракушка у відерці. В пластиковому я його прив'язала там на, до парканчика прив'язала, щоб вони не перевертали. Завжди вони, вона в вільному доступі, завжди є для того, щоб кому там чого не вистачає. До речі, вони достатньо активно її їдять. Якщо не кабачок, значить на другий день у нас тут, бачите, у нас такий вигул, тут уже скоро може бути бетон, тому що вони тусуються, кури, виключно тут, і вся трава, що тут взагалі колись намагалася прорости, у неї шансу просто не було. Її за день, за два знищували, стоптували і безполезно, як то кажеться. Тому по можливості, от проривали там щось в саду, значить ось накидали трави. Десь там щось вони щипають, на тому десь вони лежать, тобто мають кури забаву. В обов'язковому порядку, коли у мене є бадилля від буряка, від моркви, залишки цибулі ріпчастої, котру, припустимо, я кудись там не використала, десь помідори порепали, підгнили, я все це обрізаю акуратно і нарізаю і даю їм. От я вчора зібрала на дачі там певну кількість буряків законсервувати на зиму. Листячко ось я порізала, я ріжу листя, тому що можна і ціле, звісно, кидати, вони будуть то тріпати, але я люблю порізати, і вони собі, ну, добре то їдять. От у мене листя буряка, тут є пару помідор, ті, що почали підгнивати, я обрізала, ріпчаста цибулина. До речі, цибулю я даю курям круглий рік, два рази в тиждень, можливо, там коли раз в тиждень і взимку. Я хоч зелена, хоч ріпчаста, я одну-дві цибулини завжди їм підрізаю. Оце обов'язково таку зелень даю. Тобто, щоб зелень була у них, ну, якщо не щоденно, то хоча б через день.
Це так само вважаю, що це клітковина, що це корисно. І люблять вони це їсти. От дивляться і слухають, що я про них кажу. Звісно, повторююсь, доза смаколиків, добавок до основної їжі у нас становить не більше десяти відсотків. Стосовно пиття воду, я сказала, роки вже так практикую, кожен понеділок, вівторок курям даю вітаміни. Літо, зима, неважливо коли. Я купую, я люблю ловіт ВА Селен, купую отак на розлив літрову банку через інтернет. Цими вітамінами користуюся вже декілька років, ними дуже задоволена, ніколи не мала з ними проблем, хоча знаю, що є думки, що там і, і хтось і поносить від них, і що ніхто у мене не поносив, ні бройлери, ні несушки, ні індичата, ніхто. Значить, два дні даю вітаміни і в спеку. Якщо спеки немає, я не додаю. А якщо спека є, то обов'язково. У мене є рідкий підкислювач Кроноцид Л. Тут, по-моєму, я не знаю, скільки тут, чи дев'ять, чи одинадцять різних кислот. Мілілітр на літр води обов'язково додаю у воду. Це у спеку. Це для того, щоб вода не так закисала і кури все-таки легше переносять м, спекотні дні. Зараз вже от будуть доходити яблука, вже падалиця падає. Але ну, тут я дивлюся, яблук ось нема, то, напевно, вони їх і повидзьобували. В тому відділенні у нас маленькі курчата, ну як маленькі, їм по два з половиною місяці, та там породні у нас, там марани, барбезьє і легбари чубаті, то ті ще не тямлять от ціле яблуко дзьобати. А дорослі кури, вони вже знають, що якщо яблуко падає, причому, що помітила, коли падали зовсім малі зелені, вони то не їли, я ходила тут, визбирувала і тут, і там. Зараз дивлюся, що яблук жодного нема, тобто вони їх так само виїдають. Ну це нам зручно, тому що тут яблуневий садок, ми не, не сказати, щоб ми сильно ним займалися. От, то кури нам допомагають прибирати. Теж клітковина, теж певні вітаміни. От буряк нарізала, буряк вариться, будуть від буряка шкурки, очистки, буду чистити. От стосовно вареного буряка хочу сказати, я теж буду їм давати, але дуже трішечки, зовсім трішечки, тому що від буряка вони, ну, добряче поносять. Те саме і стосується моркви, коли буде всі шкурки від моркви. Тобто всі овочеві відходи, що у мене є на кухні. Але так, якщо я зараз готую, зараз я зібрала і зараз видала, віддала. Я не тримаю до завтра, щоб, не дай Боже, воно не закисло. Що стосується вологих мішанок, бовтанок, там, вареної картоплі і цього всього, я це ніколи не робила.
Можливо, один чи два рази там якісь, коли була дрібна картопля, то було мені шкода викинути, я її варила. Але я це не практикую. Основа моїх курей раціона – це ем, якісна зерносуміш, принаймні я вважаю, що вона якісна, і зелень. Ну і, звісно, кальцій у віль-, у вільному доступі, коли курям треба, тому що е, прорахувати так максимально там формулами, тим всім, я то ніколи ті корма не рахую. Кури несуться гарне, гарно. Уже от сьогодні в нас було декілька днів якби похолодання, вони вийшли на свою, на свою яйценоскість, яка як, от як і була. Коли стояли дуже спекотні дні, то декотрі, от, наприклад, марани і барбезьє, ну вони страйкували, вони неслись дуже погано. А от кросові оці рижі, оце фарм, це кросова, от вони неслися. Але зараз яйценоскість, яйценоскість відновилася, всі кури у нас м'ясо-яєчного напряму. Результатів якихось я не ставлю собі досягати, я хочу мати якісне харчове яйце, смачне, поживне. Для нас норма, в принципі, от якщо курка несеться, ну зараз вони несуться, будемо казати, умовно через день, а коли весна, от коли було більш так ще, ну не так жарко, то вони неслися, скажімо так, два, два дня несуться, день не несуться. От приблизно так. Для нас це абсолютно е, прийнятно і нас це влаштовує, тому, тому така історія. Я поділилася з вами, як я годую своїх кур, чим годую. Е, правильно чи неправильно, це мій досвід, так роблю, фу Богу дякувати, все добре. Хто хоче, хто може, використовуйте наш досвід, хто не хоче, таке питання. Дякую за увагу, підписуйтесь, коментуйте, на все добре.